речі, на сторіночці також, крім спортивного одягу, крім красивезних купальників, є ще гарний вибір кросівок, люкс копії оригіналу, топові модельки за дуже доступними цінами. До речі, якщо вдруг вам не підійшов розмір, то у них є обмін, за це можете взагалі не переживати. І, звичайно ж, не залишимо вас без знижечки 5% по моєму промокоду. Тому як будете замовляти, обов'язково пишіть промокод і ще отримуйте знижку. Знаєте, з покупкою цього костюма якось і бажання спортом зайняте з'явилося. Може, це я і вдома буду. Ну просто погляньте, як він круто сідає по фігурці. Дівчата. Це просто вау! А колір, який бомбезний, це йде в коричному, такому трендовому. до речі, одразу гляньте і на якість. Дуже-дуже хороший, дуже якісний, класно тягнеться і класно втягує. От в мене, наприклад, лесіни тут з такою йдуть утяжкою. Ну гляньте просто, яка талія. Це вау. До речі, на цій сторіночці в цьому магазинчику є різні костюми. Можна, до речі, придбати окремо і лосінчики, можна так само костюмчики, є в різних кольорах, з різними модельками, з різними принтами також. І є футболочка-шорти, є з велосипедками. Коротше, реально, на будь який смак, навіть є такі спортивні комбіназони. І що мені дуже подобається, ззаду дуже-дуже гарно сидять. лосінки з ефектом пушап. І дівчата не можуть не похвалитися своєю обновочкою новеньким красивезним купальником. Просто погляньте на цю красу. Зазвичай я ношу роздільні купальники, але цей здільний просто шикарний. Ззаду відкрита спинка, дуже-дуже гарно і на спинки, і дуже-дуже гарно і спереду. В мене в темно-синьому кольорі, але він є в різних кольорах. Є ще електрик, дуже мені подобався, але в мене вже є такий купальник. І є в блакитному, і є в зеленому, в різних різних кольорах, не лише в синіх, дуже красивий, також в червоному, гарний. І взагалі на сторінці дуже величезний вибір купальників. Тому хто планує влітку на якісь басейни, на сторіночці дуже гарний вибір. І роздільні, і здільні ну це просто моя любов. Просто вау. І, до речі, ми маємо для вас ще дещо приємне. Ми вирішили розіграти для вас купальник. Це якраз те, що потрібно до літа, до сезону до такого теплого сезону. Е, дуже класний купальник, він йде роздільний і він є в різних кольорах. Тобто переможець обере собі колір. Все, що треба зробити, це підписатися на сторіночку і проявити у них актив. І все. І зовсім скоро ми оберемо переможця на дуже класний купальник. Тому усім бажаю удачі, приймайте участь, нехай щастить. Я от не знаю, як для кого, але для мене помити волосся ну, особисто на собі. На людях я не звертаю увагу, мені чесно, байдуже. Але це настільки важливо. У мене от навіть настрій змінюється. Як тільки в мене не помити волосся, в мене буде і настрій не той. Ні, буває таке, що у мене після сну воно ідеальне, як тільки помити. Бо в мене в мене, знаєте, такий тип шкіри голови, типу, більше. Нормальний, ближче до жирного. Щось коротше, знаєте, як комбінована шкіра Оце таке саме в мене і шкіра голови. Типу, вона не прям жирніє кожного дня. Але через день 100% мою голову. От, І так як я вчора мила зранку, то сьогодні я вже помила в обід, бо я на вечір збираюся. Бо я нікуди ввечері не йшла, то я підмила голови, помила вже б завтра зранку. Отак от, от. Того для мене, я ж кажу, це дуже важливо. І буває таке, що у мене зранку ідеальне, що волосся, рівненьке, ніде не замкнуте, то я. У мене настрій нормальний, а от таким, як я сьогодні, прокинулася, у мене настрій був ненормальний, і я пішла помила волосся. І тепер відчуваю себе набагато краще. Дівчата, переглядала я нещодавно один магазинчик, я там, до речі, вже замовляла собі білизну, комплектик з топом такий чорний, класичний, базовий, ідеальний на кожен день. А це мені захотілося чогось такого. Яскравішого, чогось такого цікавішого. І я побачила, одразу мені в очі кинувся дуже красивий бюстик. І я не могла пройти повз, він просто бомба, звичайно ж, собі замовила. Тим більше, знаєте, тоді був якийсь настрій такий, ну якийсь все не то. А як же дівчатам піднімати настрій як не новенькою покупкою, як не чимось гарненьким, не якоюсь новенькою білизною, так от. Поселочка вже в мене, я її вже забрала. Зараз буду вам показувати. Дівчата, просто погляньте на цю красу. Так, мені подобається це поєднання темного зі світлим. Ну дуже-дуже гарно виглядає. Прям красивезний. До речі, він є ще в двох кольорах. Хто, можливо, хоче червоненький або світлому кольорі, також дуже круто виглядає. Але цей чорний це просто, це просто бомба. До речі, також підібрала собі ще трусики, щоб зробити, знаєте, комплектом. В цьому магазинчику вам вже не раз залишаю посилання. Великий вибір трусиків на будь-який розмір, на будь-який смак. Обрала ось такі гарненькі мереживні. І підійдуть до бюстика, склала собі комплекти, можна комплектом замовити, можна окремо щось підібрати. І взяла собі ще ось такі. Завжди одних мало, треба взяти ще. Одні також такі гарні, цікаві. Гляньте, зверху будуть ще з такими бретельками. Ну, вибір трусиків там реально бомбовий. Просто погляньте, як же шикарно виглядає. Хоч це не комплект. Я обирала собі окремо, просто підбирала для себе. А вийшов дуже шикарнючий комплект. По перше, тут такий бюст красивий. що до нього що не підбери, буде дуже гарно. Ну і дуже красива моделька. Трусиків. До речі, подобається мені саме ця моделька Анжеліка. Можна знімати собі бретельки, якщо на літо якийсь відкритий верх, не буде ніяких як видно, і дуже гарно тримає. До речі, для вас що вирішили зробити на нього персональну знижечку тільки для моїх підписників. 329 гривень буде бюстить для вас по промокоду новок замість 369. Тому користуйтесь! Також вирішила для вас зробити ще одну таку персональну акцію лише для моїх підписників. Купуєте четверо трусиків, п'яті будуть вам в подарунок. Це дійсно дуже круто і дуже приємно. До речі, нагадую, що в магазинчику також є деякі модельки, які продаються наборами. Там і так все виходить дешевше. Там четверо чи п'ятеро трусиків, так от, вам все одно плюс ще одні будуть в подарунок. Тобто, при покупці від чотирьох ви отримуєте ще одні в подарунок. До речі, також маємо для вас дуже класний подаруночок. Переможець зможе обрати три пари трусиків на свій вибір, на свій смак, будь-який колір, будь-який розмір, будь-яка модель з наявності. Все, що треба зробити, це підписочку на магазинчик, поставити декілька лайків і натиснути тут кнопочку. І все. До речі, в переможці ще й буде додаткова знижка 10% на будь-яке замовлення. Тільки ця знижка не буде сумуватися з іншими акціями. Ось так. Тому усім бажаю удачі, обов'язково приймайте участь. Умови дуже прості, ну і класний подарунок для себе. Ось таке от питання. Мені вчора прилетіло. Чи в мене пропав цей страх їзди в місті, і як я себе почуваю за кермом? Я вам скажу так, якщо чесно, прям такого сильного страху. У мене не було. Я більше просто от переживаю, що от мені там десь там поїхати треба туди, чи е, це ж треба вловлювати все. Я тут, в принципі, розумію. Я це вловлюю. Знаки людей, машини, то все, але все одно. Е, От я переживаю, що я десь тупня зловлю, отак От можна сказати. Ну, в мене вже таке було, вже раз трошки, трошечки я тупанула, але, як то скажу, то не страшне, вирулила ситуація, нічого не сталося. От, якось було теж, що мені там треба було пропустити машину, ну я вирішила пропустити всіх, а не одну машину. І мені вже почали задіти, ну ти що там? вирішила чекати тут завтра, ну коротше, таке, але це в принципі, ну я вважаю, що це нормально, Треба їздити, треба вчитися, і треба трошечки набиратися досвіду, бо тому що е, само воно не станеться. Отак, але бачите, от сьогодні я не поїхала в місто машиною. Ну, по перше, я була з малою, не дуже би хотілося з нею їхати, не дай Боже, що там. Ні, ще за нею переживати не хотілось. Мені маршруткою якось проще. По-друге, там їхати було далеко мені, ось, і я рішила, що не на, да, прокатаємось маршруткою. І знаєте, я вам скажу, прям такого страху за кермом мене ніколи не було. Я можу переживати до того. От в мене якось так, я там до того сумніваюсь, переживаю. А от коли сідаю, у мене ж у мене ніколи не було, щоб мною прям трясло, чи в мене якось підніли руки, ні, взагалі ніколи не переживала саме за кермом. Я навіть вчора їхала і там під горку, під світлофор, і ця горка це ж страшне, чесне слово, особливо коли ти на механіці. Але нічого, три рази я по тій горці стартувала, е, ні разу не заглохла і ззаді нікого не пі Хоча мене підпирали, підпирали, так воно мене бісило. На автоматі собі під'їхав, став, звісно, буде підпирати. ж не думаю, що я тут сижу не сильно з великим досвідом, але нічого. Приїхала додому, і перше, що я хочу зробити, наразі змінити скатертину, А то я як поїду, то так і вона буде тут застелена. Владіку вона подобається, вона йому підходить і його не смущає новий рік. А я ще хочу, щоб хоча б ще місяць в нас побула осіння. Хоча, до речі, дуже сподобалась темна. Дуже, реально дуже атмосферно і гарненько виглядає. Е, знаєте, що хотіла спитати за ось ці штуки. Люди, в мене воно просто прям як соломе, нібито. От Я не знаю, з чого воно зроблене, його пересете. І дивіться, бачите, ось тут видно плями, їх прям добряче видно. Вже вона від не так, як на камері. І я думаю, їх можна якось чимось постирати. Але що блін, не буду ж аж плямами стояти? Тут видно. Треба, коротше, попробувати. і побачу. Ось тут плямка. Коротше, треба, треба ними зайнятися. Велика розпаковка з магазину Петри Кіпка. Якщо чесно, коли я виходила з цього магазину, я і не думала, що на 910 гривень можна так нормально закупитися. Я коли вийшла, я так думаю, реально на 900 гривень показую, що взяла. Ну, по-перше, улюблений тостовий хліб. Такий великий тост. Величезний шматок сиру, сметанку. Ще величезний шматок сиру здоров'я, він дуже смачний. Тут 800 грамів. Але він реально дуже-дуже смачний. Я його вже не вперше беру. Сардельки, Вони з сиром і там їх цілий кілограм. Потім стегна буду запікати якраз до вечері, ідеальні. І ще маринований шашлик. Ось це все на 900 гривень. А тут всього майже по кілограму. Я в шоці. うわ <sighs>